Вітаю вас! Сенсаційна новина. Президент України Володимир Зеленський звільнив усіх воєнкомів на рівні області, рекомендував провести повну ротацію воєнкомів на низових рівнях і, мало того, рекомендував при заміні воєнкомів залучати військових, яких, ну, офіцери, як ви розумієте, які мають бойовий досвід, які приймали участь в боях, герої, бійці. Запитання до всіх вас, як до розумних людей. Як вважаєте, це дійсно дасть позитивний ефект? Тобто зникне корупція на рівні воєнкомів, не буде зловживань, не буде порушень, мобілізація буде йти правильно, все буде абсолютно чітко, зрозуміло і прозоро. Крім того, взагалі буде працювати воєнкоми дуже позитивно, дуже добре, дуже ефективно, і в нас взагалі не буде проблем з воєнкомом та взагалі з воєнкоматом. Яка ваша думка? Ну, напишіть мені, напишіть. Я на українській мові чому говорю? Я ж для українців. Так що, якщо будуть писати москалі, зразу говорю, забаню всіх. <laughs> Навіть не намагайтесь, тому що ми говоримо тільки для українців. Я висловлю свою думку. Дивіться, те, що на рівні воєнкомів є корупція, вона завжди існувала. І в радянські часи, і за часів Кучми, Ющенко, Януковича, Порошенко завжди. В деяких моментах навіть воєнкоми, скажімо так, вирішували дуже цікаві питання з точки зору бізнесу. Було, було, було. І якщо ви думаєте, що воєнкоми в основному заробляють на те, що там беруть хабарі, щоб вас не взяли, помиляєтесь. Це невеликі гроші, там бізнес трошки інший. Значно інший. А тепер відносно того, от, звільнили. Да, ну ви самі знаєте, зробили перевірку, багато порушень, не заперечую. Хоча там більша частина порушень адміністративного характеру. Зараз трішки поясню. Це не те, що там, ну якби хабар, а те, що коли почали перевіряти, то дійсно були випадки, коли людину, е, скажімо так, призивали або визивали, але при цьому було порушені, ну, нормативні документи. Тобто його не треба було призивати, або його навпаки треба було призвати, а не дати йому бронь і так далі. От ці порушення. Да, склали адміністративні протоколи, як правило, за це штраф. Ну, це дійсно, це порушення, тому що написано, що можна, треба так, вони зробили не так. Там є деякі, навіть віддали, там, що ми в суд подали сто двадцять, це якраз адміністративне. Ну, щоб ви зрозуміли, якщо, наприклад, виклад, ну, от, Є порушення, склали акт, суд, суддя зразу приймає рішення, штраф і все. Це доволі проста процедура. І та дійсно десь там сто таких, напевно, можливо, і більше буде рішень, буде, буде однозначно. Тому що, чесно говоря, в воєнкоматах це завжди цих порушень хватає. Ой, ну. От будь-який рейд проходиш, там сто-двісті порушень. Е, безпосередньо, от ті, що, знаєш, там хабарі, ну там складніше. Десь щось там, можливо, щось і вийде. Тому що ви, напевно, читали, що там деякі затримали за хабарі. Да. А можливо, щось не вийде. Є там ще яке порушення. Дивіться, почали активно перевіряти, у нас агенція по попередженню корупції є така. Вона почала активно перевіряти декларації, тому що це ж військові, вони повинні подавати декларації. Почали їх активно перевіряти, да, почали знаходити нестиковки, що, ну, людина, скажімо так, пише, що у нього там «Жигульонок», а їздить на Мазді. Ну, а що це таке? Ну, от такі моменти, да, такі є. За таке тюрму не посадиш. Штраф, штраф. Максимально, що може бути штраф. Ну, людина, там, щоб ви зрозуміли, наприклад, от в людини є Мазда, але вона її не вказала. Або Мазда оформлена на водія. Взагалі не, не, не докажеш. Ну ніяк. Або на якогось родича непрямого теж не докажеш. А якщо там дійсно якась дуже таке грубе порушення, там просто може бути яка ситуація. У людини є нерухомість, а він вказав одну квартиру, а будинок не вказав. Оце вже порушення. Штраф. Це, ні, штраф буде. Ні, там такі штрафи будуть, дійсно, це однозначно. Тим паче, що, ну це ж старі хвостики тягнуться. Ну, воєнкомів там ще з тих часів тягнуться. Тепер відносно того, ну дійсно, зараз поміняють одних на інших. Хочу вам нагадати, після Майдану міняли. Пам'ятаєте, у нас колись податківців міняли? Ой, як міняли. Причому такі брали з Майдану, матьорих, героїв, податково, податково. А ці хлопці дорвались до кормушки, як почали обілечувати. Жах! Тобто взагалі, чорт зна що, податків нема, це крадуть, це тащать. Ці говорять, я ж голодний, мені ж ніколи не давав, давайте мені більше. Ой-ой-ой. Буде те ж саме і тут. Однозначно. Розумієте, коли ви ставите людей, які ніколи тут не працювали, вони починають дуже суттєво, так сказати, як слово, брати по чину. Да. Хабарі скажені. Просто вони, вони такі, як дорвались до чогось там. Так що, на жаль, така проблема буде. І буде багато порушень, потім будуть звільняти їх, міняти. Ну, в кінці кінців закінчиться те, що міняють тих, кого зараз відсторонили, потім їх повернуть. Там ще яка ситуація, дивіться.
Е, от їх ви відстороните, частіше всього відсторонюють гру, тобто з порушенням законодавства. А вони подають в суд, а суд їх від, повертає. Так що більша частина воєнкомів вернеться, не хвилюйтеся. Ті ж самі, які були, вернуться через суд. А оцих ротаційних, да, плюс, хтось затримається, але більша частина швиденько згорить і швиденько поміняється. Після Майдану це вже було. Пробував. Не працює. Взагалі, щоб ви зрозуміли, ефективність роботи будь-якої структури залежить від людей, які знають, як вона працює. Да, мобілізація складна річ, не заперечую. Я дуже добре розумію, порушень більш ніж треба. Це є. Але це не воєнкомі винні. Війна. Тому що під час війни порушення нормальне явище. Ну, що ви хочете? Ви хочете, а, ну давайте, давайте. Диво. Див не буває. Так що тут така от цікава ситуація. Ні, я розумію, ні, рішення Зеленський прийняв правильно. З точки зору піара шикарно. Людям сподобається, тим паче воно так хорошо зайде, зараз будуть обговорювати, це однозначно. З точки зору результативності нуль. Це факт. Результативність трішки іншим досягається, а не таким методом. Тому що якщо ви хочете зробити правильно, робіть з самого початку правильно. І тоді буде діло. А якщо з самого початку шашки махати, нічого не буде. Я говорю, досвід уже, таких досвідів було багато. Я просто Майдан провів один. Скільки такого всього було, скільки таких реформ. Давайте, відмінимо, поміняємо, зробимо. Не йдуть. Звичайно, не йдуть. Тому що воно не буде йти. Хочете зробити краще, зробіть. Тим паче можна було б зробити. Складновато, не заперечую. Це багато часу, не заперечую. Та чи це потрібно? Теж не заперечую. Так що, поки що, так як є. Але ви вискажіть свою думку. От дійсно, як ви вважаєте, от зараз раз і поміняється. А? Давай. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.